Водолії, вітаю вас на нашому макрозборі по чакральній системі на березень місяць, на перший місяць весни. Я вже витягнула для вас картку, вона дуже яскравого жовтого кольору, і це говорить, що це наша чакра Маніпура. До речі, Маніпура в нас відповідає за самореалізацію та фінанси. І те, на що слід вам звернути увагу в березні місяці, для того, щоб примножити ваші фінанси, це делегування. Навіть зробіть цей місяць місяцем делегування. Навчіться делегувати свої обов'язки і дозволяти собі не ідеальність в ваших справах. Про що це мається на увазі? Це вимкнути в собі вашого внутрішнього перфекціоніста і відпустити очікування. А ще дуже важливо навчитись просити про допомогу і не тягти все на собі. Якщо ви навчитесь це робити, то це дасть вам дуже багато енергії, що в свою чергу призведе до того, що у вас буде ще більше фінансів та можливостей. Я вас обіймаю, мої любі водолеї, і ми з вами побачимось незабаром у квітні.